8 жовтня до поліції Кривого Рогу надійшло повідомлення про смерть чоловіка у цій базі відпочинку. Попередньо відомо з власних джерел у поліції загиблий 47-річний Дмитро Шевчик, колишній очільник Центрального гірничо-збагачувального комбінату Кривого Рогу. Чоловік мав три вищі освіти – економіст, магістр міжнародного права та державний управлінець. У 2015-му Дмитра Шевчика обрали депутатом до Дніпропетровської обласної ради від партії «Опозиційний блок». У 2020-му він балотувався на посаду міського голови Кривого Рогу від партії «Слуга народу». Зараз на місці працюють правоохоронці, криміналісти, триває збір інформації та речових доказів для встановлення всіх обставин події. За паркан журналістів не пускають. За вказаним фактом смерті правоохоронці розслідують кримінальну справу з додатковою кваліфікацією «самогубство». Наталія Качуровська, Суспільне новини, Кривий Ріг.